Сьогодні, у День Спаса, своє професійне свято відзначають пасічники. Шановні пасічники, цієї чудової серпневої пори, коли хлібороби справляють обжинки, а в садах дозрівають соковиті плоди, ви відзначаєте своє професійне свято. За покликанням душі ви долучилися до надто складної, але дуже цікавої, сповненої романтики справи, яку наші пращури започаткували у сиву давнину, та секретів якої природа приберегла ще на багато поколінь пасічників. Пізнавайте ці тонкощі з притаманною українцям кмітливістю. Нехай Божа іскра вашого таланту спалахне у серцях дітей та онуків, які продовжать славний родовід пасічників на нашій квітучій і благословенній батьківській землі. Щиро вітаємо вас із Днем пасічника! Бажаємо усім добра і миру, міцного здоров'я, натхнення, щасливої та світлої долі, багатих медозборів на радість вам та добро людям. З повагою голова Бродівської районної державної адміністрації Руслан Шишка та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.